Я збираюсь пройти усі свої ігри на платину, щоб оце некрасиве число у профілі стало таким. І гра на сьогодні це...
Hear me?
Probably too late for that.
Yikes, відосів не було більше місяця часу. Ну, вибачайте, щось ніяк ні часу дуже не було, ні ресурсів на то все діло. Ну, не буду затримувати вас. Випущена у дві тисячі другому році американською студією two K Games, гра стала культовою і зібрала в собі найкращі звукові доріжки, прекрасний геймплей та неабиякий сюжет. Але оскільки в дві тисячі другому році я, двохлітній, сидів і бздюхав на горщику, то восени дві тисячі двадцятого року студія випустила топовий ремейк, в якому вже й з'явились мої улюблені ачівки. На зв'язку Хірайшин, беріть свій Томі Ган та Вінчестер, поїхали. Гра зустрічає нас приємною кількістю досягнень у вигляді сорока трьох штук, більше половини якої взагалі сюжетні. Невже це нарешті буде легка прогулянка вулицями Лост Хевена? Ммм. Так, трохи помріяли, ставимо найвищу класичну складність, це потрібно для ачівки. В'я. І одразу для першої ачівки, погоня крізь ніч, потрібно просто завести бандюків з точки А в точку Б. Просто хуйосто. За нами їздить п'ять гангстерських машин, поки ми втікаємо на сраній буханці, інакше тут таксу не назвеш. Ледве скинувши хвіст і перестрибнувши через розвідний міст. Я ще й таке вмію на ходу говорити. Ха-ха. <clears throat> Нам дають товстенький такий конверт, в якому і лежить наша ачівка.
Розумію, вся історія ділиться. О, от і перша ачівка.
З першою ачівкою в кишені продовжуємо займатися тим, чим душа бажає. Розвозити хамські сраки по їх місцю призначення. Дуже люкс. Надіюсь, та бабка зашпортається по дорозі. Під час смакування кохфе
І кофе.
нам по машині по хребті прилетіло від людей якогось морело. І нічого ліпшого, ніж втікнути, ми не придумали. З майже дзюравою сракою, але все ж таки втікаємо від тих гниляків. Прямо до старих знайомих, яких ще вчора возили від бандюганів. Ясно. Ну, хоч ачівку дали.
То це Дон? Був? О, ачівка.
Поплакали Дону, що наша таксішка пук-пук, і йдемо до машини. І по дорозі знаходимо першу колекційну сигаретну карточку, за яку ще й дають ачівку.
О! Паулі Ломбардо.
Згодом їдемо разом з Павлом, так звати одного з помічника Дона, розбити пару ворожих тачок. Душимо охоронця дядю Вітю, трощимо та спалюємо металолом і знову втікаємо від недоброзичливих мужланчиків. Повертаємося в бар і ми вже в сім'ї, разом з ачівкою, звичайно ж.
Молотов паті.
До речі, забув згадати, що в цій грі є колекційки. Хто б, блядь, сумнівався? І тут аж вісімдесят різних журналів, десять гангстерських коміксів, двадцять дві карточки з дзигар, п'ять постерів І п'ятдесят статуеток лисиць. Це все разом сто шістдесят сім колекційних курва предметів. Ауч. Але вже перший комікс ми можемо знайти в гаражі Віні під час третьої місії, за що отримуємо ачівку «Кримінальне чтиво».
Уф. Found a... е, коротше, цей.
Беремо револьвер та розвозимо хлопаків забрати борги в магазинчиках. Все йшло по маслу, поки в готелі не потрапили в засідку. І тут нам вперше дають постріляти. Поки ми рятували дядьку Сема, по дорозі знайшли ще один з видів коміксів. І це ще одна ачівка для нас. Невже так просто?
Found a copy of Gangsters Monthly. О.
Отримавши в мордяку сумку з баксами та наздогнавши утікача в нереальній гонитві в стилі Він Дізеля, забираємо наші бабки і, звичайно ж, ачівку.
Бля, то було важко. Оп.
Наступне завдання було підготовкою до великої, дуже великої сраки, яка нас чекає. Отже, треба забрати механіка, відвести його до одної з машин, яка буде брати участь в гонках завтра, і підремонтувати її, якщо ви розумієте, про що я. Але ремонт щось затягнув, і треба за дві з половиною хвилини доїхати до гаражу на некерованій абсолютно машині. І собаці ясно, що з першого разу таке діло проходять тільки ті, хто на права здавали в іржавій Таврії. А, і ще це корито перегрівається, якщо дуже швидко тиснути на газ. Клас. І ось, апогей шикарного геймдеву в першій мафії. Гонка. Якщо ще на початку я був заряджений джюс на перемогу, то в кінці... Не порахую, скільки разів я програв і згорів тут. Максим, твій вихід калькулятора. Я пробував все. І блокувати машини, і якось підрізати інші. Але я зібрав соплі в кулак і на скілі розвалив гонку, тим самим отримавши досягнення суперзаряджений.
Сюда, блядь!
Далі свято, ура, перемога, і завозимо п'яного Павла додому. І отримуємо ще одну сюжетну ачівку.
Ура, блядь, Complete Fair Play, будь ласка, все. Загрузи мені наступний епізод, і я ліваю. Но.
Наступна купа ачівок – це халявні сюжетки. Тому супроводжуємо Сару додому та захищаємо її від бандитів, тому що я і Сара... Потім накидуємо жирному скуфу трубою по плечух і залишаємося з приємною жіночкою на нічне рандеву. Ну і, звичайно ж, досягнення.
Я і Сара, фістінг пара, Роза і Сагдик.
Мало того, що ми ввечері настукали гнилякам, то наступного ранку разом з Павлом йдемо до лігва тих гниляків і вже дубовими методами пояснюємо їм, хто де смоктанув пісюльку. Бійка штахетами різко переросла у перестрілку, тому зачищаємо подвір'я, гараж, доганяємо цих йолопів і годуємо їх свинцем. Павло вкрав в них пачку дзигарів, ну а я, звичайно, ачівку.
Nice.
Як виявилось, гниляк, на якого Павлу не вистачило патронів, вижив, і тепер потрібно його прибрати. Місія Тома тут пробратись в бордельчик, передати привіт власнику, який почав вести бізнес з ворогами, та одній лярві, яка все розпатякала. А, ну і ще ми підірвали готельчик. Нічого такого. І по щасливому випадку ми дахами дістались до церкви, в якій зручно на похороні сидів гниляк Джоні, той самий, що вижив тоді в машині. Перестрілявши всю парафію і добивши інваліда, втікаємо із Семом на базу та лутаємо ачівку.
Є. Плюс ачівочка.
Наступна таска не викликає ніяких складностей. Беремо вантажівку, їдемо на склади нашого Дона, знаходимо кучу трупів і ще живого Сема. Скорочуємо популяцію худоби на цій фермі і майже з першого разу. Бігом веземо Сема до фурмана, відстрілюючись від фараончиків. Спішимось додому, бо вечера юж на столі, а черпаком від царя дістати не хочеться. Плюс ачівка, звичайно ж.
Your Canuck cousin.
Зранку Дон закликав нас посидіти в парку. Поїсти морозива, думав я собі. А насправді в нас завівся щур?
Kurwa, ratatuj, poczekaj!
І ним виявився Френк. Ого. Ну, на пошуки. Залітаємо до двох забігайлівок, звідки беремо інфу і дізнаємося, що Френк хоче то сібатись легесенько. Відстежуємо його від дому до аеропорту. Повторяємо ту саму місію з аеропорту Call of Duty та наздоганяємо Сплінтера. Він поплакався нам, що на нього надавив Морело, і він здався. I got you, my homie. Містер Томас має велике серце. Тікай звідси, бігом. Давай, давай, давай. Все, що нам залишилось, це заїхати в банк, забрати доки, подивитись на фіктивний похорон
И благословенный овощ живота.
і забрати свою ачівку.
A rat in the house.
Oh shit! A rat!
Що може бути веселіше перестрілки? <laughs> Звичайно ж, пробратись в будинок з італійцем, який ні чорта не розуміє англійської. Sì, per favore, signor. До речі, тут я знайшов першу з п'ятдесяти лисичок. За то, що й ачівку дали. Нічого собі, поважно.
Found a mystery fox. Один з п'ятдесяти.
Коротше, обікрали ми ту хату, перестріляли всіх підряд і дали драпака. Ну і, звичайно, забрали досягнення. Халявна місія взагалі.
Ух, бля. Blood on Bench Hill.
В завданні «Чудова угода» ми думали, що просто собі заробимо грошей на алкоголі. Але просто тільки кошенята народжуються. Тому нам обламали всю угоду, ще й чуть не порозливали увесь віскарь, поки ми втікали. Ну ви що, ну майте совість, люди, то ж рідке золото. О, братва відсвяткувала келихом, а я ще одною ачівкою.
Best laid plans.
Дон сказав, що знає, де найкраща піца на районі, тому ми зразу вирушили туди. Я думав, це буде Челентано, але, на жаль, ні. Звичайно ж, не можна просто так посидіти і тихенько з'їсти піци. На нас нападає ціла купа гниляків, розвалюють вони бар, ми розвалюємо їх, кінець. Після цього вилітаємо з босом до зрадника, витираємо об нього ноги. І з його кишені забираємо досягнення.
The day the war began.
Наступній ж місії нам потрібно привітати з днем народження мера, який робить люксову тусовку на пароплаві. Переодягаємося, потрапляємо на борт, знаходимо пістоль, робимо феєричний постріл та
Тікай, бігом, сйобив!
разом з ачівкою.
Смерть на воді. Плюс ачівочка. Сюди.
Що, треба вбити ще одного засранця Морело? Пф, фігня питання. Беремо вибухівку, ліпимо до його машини і... Ой, трошки фігня получилась. Ну, нічого, знаходимо вусату дуру в кафешці, сідаємо на Санчезі і Follow the damn train, сі джей! Дуже і дуже душно після трильйонів смертей, нарешті щасливому уроду Бог перестав посміхатися. І лутаємо ачівку.
Коли Бог перестає усміхатись.
Нарешті усі ці підготовки привели нас до самого Морело. Ну ця скотиняка тікає дуже капітально. Перше десять хвилин на машині, потім стільки ще ж пішки. А потім він вообще придумав на літаку втікнути. Але ви коли-небудь бачили, щоб друшляк міг літати? І чуть не зробивши ще один nine eleven, Дон приземляється і отримує останню обойму в пузо, віддавши Богу душу. Ну і мені досягнення, звичайно ж.
The day the war ended. Туди його.
На вибори не ходжу, уже тяжкі роки, а ті, хто голосує, то лиш самі лохи. Такі настанови дав нам Дон і послав закинуту тюрягу, де зі снайперки дуже добре видно трибуну, де і будуть вітати нового мера. Easy-peasy, прориваємося через купу бомжів, тиснемо на спусковий і уйобуємося вниз на купу цегли. Втікаючи від мінтів, сідаю в найближчу машинку і, ого, отримую досягнення за колекціонування п'ятнадцяти машин.
Collect fifteen vehicles in the garage. О, плюс ачівка.
Але це ще фігня порівняно з тим, що чекає нас пізніше, з пошуком решти двадцяти трьох машинок. Це тупа треш. Так, про що то ми? А, скинувши увесь хвіст, ще порушуємо швидкість, і я згадав, що за це теж є ачівка. Тому зупиняємось і платимо штраф.
О, є ачівка, nice, я знав, я знав, що є.
І вже з довольним лицем їдемо додому і отримуємо нашу нагороду.
Оп. A view from the top. Америка! Америка!
Хух, залишилось останні три сюжетні місії, тож не будемо затягувати. Переодягаємось та прокрадаємось хлопцями на склади, де тихенько перебиваємо усю охорону, крадемо ящики з діамантами і з тріском втікаємо з місця злочину. По дорозі додому в метро Павло підбиває нас на дуже сумнівну аферу у вигляді пограбування банку. Ну, подивимося, чим це завершиться. А поки ачівка.
Ту-ту-ту. Пащу лева. Ми зайшли, дали ачівку.
І от наступного ранку ми влітаємо в банк, перебиваємо копів, забираємо мішки і разом з тим нашу ачівку. Нічого екстраординарного.
Цікаво, чи с'їбеться. Останній удар великий.
Прокинувшись та файно поснідавши, заїжджаємо до Павла забрати нашу частину грошей. Але знаходимо його на підлозі у власній калюжі. Ні грошей, ні друга в домі не залишилось. Але печальку перервав дзвінок. На лінії був Сем, який сказав, що це все зробив Дон. Хм. Але приїхавши на місце зустрічі, виявляється, що Сем гандон, а не Дон. Пробігаємо увесь музей, чи де ми то знаходимося, перебиваємо гопоту Сема і напихаємо його свинцем щедро. І тут завершується прохідка. Отримуємо три ачівки за останню главу, за прохідку на найвищій складності та за прохідку на будь-якій складності.
Три ачівки дало, ого.
Хух, невеличкий перекур. Не слід розслаблятись, адже нас ще чекає чотирнадцять досягнень, як і простих, так і не дуже. Звичайно ж, почнемо з халяви. Порушуємо закон двічі та не супротивляємося під час арешту. Готово.
Блять, дуже розумно з своєї сторони.
Далі сідаємо у наше корито, в якому ми маємо розігнатись до п'ятдесяти миль за годину. Ай-яй-яй. Завалимось на Бруклінський міст і тиснемо газ. Давай, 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 давай. І ставимо рекорд. Халява.
Ачівку! Ачівку в студію! Бам! Сюда, блять! шістдесят, йду на рекорд! Тихо, світній рекорд по мафії.
Наступне досягнення, по ідеї, можна було зробити під час звичайної прохідки. Але я щось взагалі не крав машин, ну вихований я хулі. Тому взламуємо парочку машин і забираємо ачіву.
Що ти там казала, блять?
Заключний етап гри – це пошук до стобіса карточок, челенджів із машинами і подібний садомазохізм. Отже, бігаємо по всьому місту та деяких місіях, де ми пропустили сигаретні карточки. Збираємо їх та забираємо ачівку за них.
Остання карта, напевно. Так.
Таким же чином дошукуємо журнали «Ганстер місяця», і це ще одна ачівка. За, сука, місце, в якому лежить останній журнал, я прямо зараз готовий взяти квиток в Каліфорнію, щоб смачно плюнути геймдизайнеру в рильник. Ой-ой-ой, недалеко звідси пробираємось в якийсь гараж, вирішуємо головоломку і забираємо секретну машину, за яку також дають ачівку.
У! Знайти приховану машину.
Заодно я забув за ще одну ачівку, яка пов'язана з поліцією. В цьому ж місці її дуже легко зробити. Просто знищуємо все, що рухається в нашу сторону, допоки не буде п'ять зірок. А тоді никаємось в гаражі, де стояла тачка. Профіт.
Ультра фрі ачівка. Ультра фрі ачівка.
Так, що там далі, що там далі? п'ятдесят лисиць. Я їбу алі бабу. Ну що, от вам швиденький монтажик, як я дошукував десь сорок сорок п'ять лисиць, бо я ще їх пару штук знайшов під час проходження сюжетки. Бібім.
Є. Знайти всі гостиці.
Сюди ж на фон зразу і усі решта комікси. Жахи та пригоди Чорної маски дають нам зразу дві ачівки.
Ура! Плюс дві ачівки. Завершити колекцію і знайти всі е, журнали.
В принципі, все, що нам залишилось.
Це колеса.
А саме, знайти ще чотири чи п'ять, вже не згадаю, приховані машини, проїхатись на одному колі та зібрати повну колекцію машин. Ну, по порядку. Спочатку усі секретки. Ось вони. Якась машина Бетмена, якесь отаке от корито, ну і от, отаке от, не знаю, що це. Тесла.
Є. Йоме, що це таке?
І от, йоп твою мать, я п'ятнадцять хвилин не міг зрозуміти, як бляха на тих сраних Карпатах зробити цей одноколесний трюк. Поки нарешті не глянув відео і... вуаля.
Є ачівочка.
Вже було награно під двадцять годин, а в мене досі бракує аж тринадцять машин в гаражі. Ну, вперед на пошуки. Деякі з цих машин можна отримати в спеціальній місії, де потрібно взяти слухавку в певних телефонних будках, та на час потрібно доставити машину з однієї точки в другу. Зазвичай ці машини дуже хєрово управляються, тому завдання ще те. До речі, одну з машин я, на жаль, не записав, ну, бо я дурачок. Ось вам темний екран, але ж ви повірите мені, правда? Забираємо останню тачку і ось остання ачівка. Але коли дало ачівку, я зрозумів, що треба було добрати всього п'ять машин, а не тринадцять. Хотів би я привітати вас і себе з платиною, але тут є малюсінька одна ачівка в далекій сраці, яку можна пропустити, і я, звичайно ж, її пропустив. У третій місії після гонок треба було завести п'яного Павлика не додому, а в стрипуху. Ну, що зробиш? Знову проходимо гонку вже професійно. З першого разу попрошу. Скидаємо дупу Павлика в публічному домі і... О, єс!
Є ачівка, ура, блядь.
Ах, чесно кажучи, гріх жалітись на духовку зі збирайками в кінці. Але я вже пройшов другу мафію, і там ачівки, прости господи, і допоможи. Але про це вже у іншому відео. Що ж, до речі, я забув в минулих відосах про платину, які, до речі, запрошую переглянути. Там духота і тіль страшний. Все як ви любите. Оцінити важкість цієї платини. Тому мафія займає перше місце достойного противника. Та й таке, получається кінець відео. Отож, обов'язково ставте вподобайки, вліпіть якогось файного комента, бажано більше семи слів. Ну то не я придумав, а YouTube, вибачайте. Діліться цим відео з колегами. З вами банки грабував Хірайшин. Побачимося.